Заплутались у податковому законодавстві, але не хочете припускатися порушення? Не встигаєте стежити за змінами в оподаткуванні? Потребуєте оперативної консультації? На всі ваші запитання можуть швидко і фахово відповісти в оновленому контакт-центрі Державної податкової служби України.
Добрий день, мене звати Тетяна.
Чим я можу вам допомогти?
Добре, відповідаю на ваше запитання.
Контакт-центр ДПС є головним каналом надання інформації платникам. Ми завжди на зв'язку, щоб допомогти вам.
Контакт-центр ДПС успішно працює понад 15 років. Наші спеціалісти обробляють більш як 80 тисяч звернень щомісяця. А завдяки підтримці проєкту EU4PFM та Європейського Союзу відбулася масштабна модернізація контакт-центру ДПС. Тепер ми можемо обслуговувати платників податків іще ефективніше. Рівень доступу до послуги з першого звернення збільшився і постійно зростає. З'явилася можливість дізнатися про свою заборгованість. За допомогою інтерактивного голосового меню IVR озвучується номер у черзі та приблизний час до з'єднання.
Очікуваний час до з'єднання 4 хвилини.
Якщо очікування тривале, через IVR можна замовити зворотний дзвінок. Випадки технічної відмови системи істотно зменшились. Нашу серверну систему вдосконалено з урахуванням специфіки роботи контакт-центрів, а застосування передових технологій робить її більш гнучкою та дієвою. І ще одна можливість – запис до електронної черги. Організувати візит у ЦОП тепер можна через контакт-центр ДПС або онлайн. Ви можете подзвонити в контакт-центр, обрати відповідну послугу в голосовому меню і надати необхідну інформацію працівнику, який запише вас до профільного фахівця.
Державна податкова служба піклується про платників і завжди працює над тим, щоб зробити обслуговування якісним та зручним.
Команда контакт-центру ДПС постійно навчається та самовдосконалюється. Клієнти мають змогу оцінити якість послуги онлайн.
Наші аналітики систематизують відгуки та побажання клієнтів, щоб зробити цей сервіс іще кориснішим. І з кожним днем контакт-центр ДПС стає дедалі досконалішим та все більше орієнтованим на платників.
Це неймовірно. Я не очікував, що почую такі швидкі кваліфіковані відповіді на свої запитання. Просто, доступно і зрозуміло, та з повагою до потреб клієнтів.
Контакт-центр ДПС про податки кваліфіковано та оперативно. Єдиний телефон контакт-центру ДПС 0800 501 207.